Мої любі майстри! Сьогодні у нас з вами аплікація. Що ми з вами сьогодні будемо робити? Послухайте, будь ласка, і здогадайтеся. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Зовсім скоро наближаються свята, і святкове дерево – це ялинка. Ось вона, наша ялинка, зразочок нашої роботи. Дану роботу виконано двома способами. Перший спосіб з цілого аркуша паперу і другий спосіб зі шматочків паперу. Для роботи мені потрібно, як завжди, клей, ножиці, серветочка і кольоровий папір, а також аркуш білого паперу. Ще я маю олівець, він нам також знадобиться. З чого почнемо? Ось із такого аркуша паперу ми почнемо майструвати ялиночку. Як його отримати? Можете взяти, якщо у вас є такий готовий вже половинка. Якщо немає, з цілого аркушу складаєте цілий аркуш навпіл, гарненько, ось так, накладаючи край на край, і відрізаєте ось по лінії згину. У мене вже є такий папір, аркуш, тому продовжуємо роботу. Маємо прямокутничок, складаємо його знову ж таки навпіл, ось так на дві однакові частинки. Робимо лінію згину. Розташовуємо так, щоб лінія згину була перед вами з лівого боку, а ось ті краї, що відкриваються з правого боку. Я використаю олівець і вам рекомендую також використати олівець, оскільки думаю, що буде ще складно робити цю роботу без олівця. Я проводжу лінію з верхнього лівого куточка до нижнього правого куточка або по діагоналі. Далі, тримаючи папір ось так складений вдвоє, я зрізаю по лінії. Те, що у нас ось з'явилося два аркуші, ми поки відкладаємо в інший бік і продовжуємо роботу із цим шматочком паперу. Візьмемо олівець і зробимо ось такі лінії, за якими вам буде легше формувати ялинку. Далі ось так по діагоналі промалюємо. Якщо ви можете справитись без додаткових ліній, будь ласка. І вирізаємо. Спочатку робимо надрізи горизонтальні, Зрізала. А потім робимо надрізи по діагоналі. Те, що зайве, воно відходить в бік. Ось. Зрізаємо. Все має самостійно відпадати, не треба нічого рвати. Якщо десь щось не так, то означає, що ви трішечки десь не довели до кінця зріз. Прибираємо сміття. Ось тут у нас ще забула про один. І приміряємо ялиночку до аркушу паперу, на якому будемо фіксувати. Відкрили і приміряємо. Бачите, моя ялинка поміщається за висотою на аркуші, значить все гаразд. Ми її поки що ось тут покладемо. А зараз повернемося до цих листочків, які ми зрізали на самому початку. Ось тут у нас є куточок. Бачите, ми зараз складемо папір так, що у нас вийде багато трикутничків. Ось я накладаю раз, потім ще разочок складаю і ще разочок складаю. Коли ми відкриємо, ви побачите декілька ліній згину. І ми розріжемо папір по цим лініям. Один, два і так далі. Таким чином ми з вами отримаємо багато трикутничків. Ось тут у нас ще такий залишився. Спробуємо його також прилаштувати. Зараз із отриманих трикутників ми формуємо ялинку. Ось так. Спочатку прикладаємо, дивимось, приміряємо. Ось. Перша ялинка у нас вийшла ось така рівностороння, а друга ялинка буде трішечки інша. Не всі ялинки бувають правильної форми. Ось така ялинка у нас буде друга. Приміряли, все розташовується на аркуші, залишається додати стовбури до наших ялинок. Для цього використовуємо папір коричневого кольору, зрізаємо смужечку навпіл і прикладаємо стовбур. Стовбур, як ви знаєте, це центр дерева. Ось. І до цієї ялинки. Тільки після того, як все викладено, приміряно, ми починаємо це все фіксувати за допомогою клею. Дітки, клеїти я почну зі стовбура. Спочатку приклеюємо стовбур. Ось так, змащуємо клеєм. Небагато клею, не обов'язково змащувати по всій площині, можна лише по краям. А тільки тоді приклею ялиночку. Також ялиночку змащуємо по краям. Небагато, воно все гарно зафіксується. Якщо раптом у вас десь впала крапелька клею, то ви можете її прибрати за допомогою серветочки. Ось я зафіксувала вже першу ялинку і переходимо до другої. Також починаємо зі стовбура. Спочатку стовбур, а потім саму ялинку. Небагато клею наносимо і фіксуємо стовбур. А тоді ялиночку. Ось я приклеїла вже свою другу ялинку. Бачите, вона в мене вийшла трішки різностороння. В першій ялинці однакова, симетрична, а друга ялинка трішечки не така, адже ялинки бувають в природі дуже-дуже різні. Дуже буде цікаво побачити, яка ялинка вийшла у вас. Це залежить від того, як ви складете ось цей шматочок паперу, як ви викладете трикутничок. Можна зробити ось такий трикутничок високий, а може бути ось такий трикутничок, як у мене. Він трішечки нижчий, але широкий. Все залежить від вашої фантазії. Ось моя робота готова. Чекатиму фотографії ваших робіт. Не забувайте прибрати своє робоче місце. До зустрічі!